Вітаю вас, любі! Питання, що ми повинні усвідомити в собі або побачити в собі. Можливо, якщо це буде з іншими людьми зв'язано, тут буде, я надіюсь, показано, а ні, то я, можливо, скажу. Сила. Помітити свою силу. Збагніть, будь ласка, що насправді ви не так і хвилюєтесь, що насправді ви набагато більше впевнені. Збагніть нарешті, що ви ну, набагато обізнаніші або, наприклад, набагато мудріші. Ви набагато сміливіші. Ну, сила. Ви сильна людина і духом, і, і фізично, можливо, да? Жінка чи чоловік. Ви насправді багато чого знаєте, просто, можливо, ви ось тут як людина, да? Застрягла чи як, прижата. Просто ви, можливо, звикли себе відчувати так, або люди такі там, да, та присядь, помовчи, ти не дотягуєш, ти не цей там, або, наприклад, та ну що, критики може бути теж багато зі сторони, або було, і ви отак раз себе, оп, і, і все. Або вам може бути дуже сильно страшно виразити себе, і вам здається, що ви не знаєте як. Як збагнути, якщо поки що людина не може це збагнути? Перестати зациклюватись на невдачах. Ну, у вас в житті могло взагалі нічого не вийти, не получитись. Ну, це не говорить про те, що такого, ну, це неможливо змінити. Або, наприклад, ви звикли бачити себе сильною людиною, да? Дозвольте себе побачити зі слабкої сторони. Дозволити собі, тому що в нас є як сильне, так і слабке. Треба дозволити визнати просто, взяти себе знову в руки, це буде для вас як друге дихання. Таким чином ви і задасте собі друге дихання, тобто це збалансує вас і додасть вам сили і впевненості в собі. Диявол. Доволі важко вам іноді, ви не можете відслідкувати той момент, коли емоції або ситуації беруть над вами верх. Ви не можете зрозуміти, ну, перше, до речі, я хочу сказати, що ви вже е, зрозуміли і навчились, і позбавились е, того моменту, коли вас можна було легко взяти за поводки, за поводки і почати тягнути в ту сторону, куди вам треба. Але, але е, від вас ця модель ще не відійшла. Е, є такі люди, які можуть вплинути. Ці люди з вами доволі давно.
От, е, і цим людям ви, ну, довгий час піддавались під маніпуляції, да? Тут чоловік, а тут внизу жінка. Ну, це, можливо, в відносинах, можливо, мама. Ну, або, в принципі, ви не можете жінкам відмовити, або, наприклад, ви із жіночої солідарності, там, чи, чи подруги. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Є все одно. Комусь новому, наприклад, ну, знаєте, ви довше приглядаєтесь до нових людей. Чомусь не всім людям, яким, яких варто до себе допускати, ви чомусь, ну, тримаєте біля себе і дозволяєте триматись. Ну, як вам сказати? Ну, от ви знаєте про таку або іншу рису людини, або там ще щось, ну і, і все ніби, да? Ну, це насправді прив'язка. Якщо ви вирішили звільнитись, то треба звільнятись. В питанні сили, сила – це не питання для розгону. Треба до всього дійти, треба там допливсти. Ні. Сильна людина є сильна людина. Просто дозволити своїм внутрішнім інстинктам, да, вам допомогти. Я зараз не про інстинкти їсти, спати, розмножатись. Я не про це. Я про інше, про інші ваші риси характеру. Про те, чому ви навчились, те, що ви вже пізнали і впізнали, те, що ви розпізнали, те, що ви відкрили. Час задіювати. Е, наступне, поки що ви постійно стоїте лише на захисті. Ви ніяк не можете відпустити ось оцей контроль і перестати стояти на захисті. Ви реагуєте гостро, ви можете мовчати повністю, ви можете мовчати, ви навіть і вусом не поведете, але всередині себе можете мати таку розмову, непогодження, ще там щось, да? Можете мати таку розмову, або можете зажимати в собі цю розмову, і вона вас плутає. Е, теж е, прив'язки, питання прив'язок є у вас, питання, які, ну, скажімо, які вас закривають від спілкування із Всесвітом. Ви самі себе зажимаєте, блокуєте. Ну, умовно, це все слова, ну, ви повинні зрозуміти. Ми говоримо частенько про блок енергії, про блок, там, не знаю, в тілі, в думках, ще десь. Це не блок, це не блок, це просто, як вам пояснити, я просто от впираюсь в щось, і коли я, ну, або загадку не можу розгадати, або не знаю, як це прибрати, я от зупиняюсь. Все, от я далі не йду.
Я намагаюсь, намагаюсь, виходу немає ніби. А мені просто в той або інший момент, я не знаю, треба чи ризикнути, чи якось, ну, здобути ще чогось, або відзнайти ще щось, що допоможе мені пробити блок, стіну і тому подібне. Тому що ми можемо знайти той блок, і а як, а що, а, а як, де це, просто в інтернеті прописати, чи кого знайти, чи з подругами, чи з друзями просто обсудити, чи залишитись самим на, сам на сам, розумієте? Ось такого плану. Що ви по, по, про себе повинні збагнути? От ми зараз з вами і про ці речі говоримо. Також повинні збагнути, що вам важко дається спілкування, особливо якісь там, не знаю, світські бесіди, або, в принципі, ви відчули, відзнайшли себе, що вам важко з людьми підтримувати розмову або взагалі про щось говорити. Ви не знаєте, що вас цікавить, а тим більше, що людей. А якщо ви знаєте, що людей цікавить, вам не цікаво на такі теми вже говорити. Вам якось і помовчати хочеться, або, наприклад, хочеться поговорити лише з тими людьми, які вас точно зрозуміють, тобто ваші однодумці. Потім у вас може таке спливати, а чи маю право я займати час, а чи ні. Тобто у вас зараз таке виховання над собою теж може відбуватись, до речі, зверніть увагу. Що ви про себе повинні зрозуміти, що ви іноді ускладнюєте. Ви дуже швидко можете прийняти рішення, зробити якийсь висновок, і можете різко, швидко відреагувати, і вам самим від цього важко. І ви знаєте, але от вам здається, що ви ніби як пропрацювали це, а насправді ні. От ви думаєте, що я вже так не вчиняю і можете цього не помічати. Ні, ви мож-, ви можете так вчиняти. З іншої сторони, я вам хочу сказати, що іноді вітер попутний, да, або навпаки, ідете проти вітру, він може вам задати темп. Тобто іноді ви все ж таки надаєте перевагу, сила, надаєте перевагу обставинам і забороняєте собі, знову ж таки, якусь або хитрість, або якусь поблажку, щось таке несерйозне, можливо, да? Тобто десь в чомусь ризикнути теж вісім мечів. Ви, вам важко, ви або визнати не можете, або зараз треба збагнути, що вам важко вчиняти по правилам. Це іноді протирічить вам самим, тому що сила і диявол дивляться в одну сторону, паж дивиться ніби прямо чи куди невідомо, і кінь направляється теж в іншу сторону, тут теж рух в іншу сторону. Тобто, можливо, ви не усвідомлюєте, що роздираєтесь туди-сюди, роздоріжжя, да?
Ось. Так, і це, ну, це робить вам боляче, це, наприклад, і створює якийсь блок, а ви можете там, я не знаю, ну, от, самі від того страждати, самі себе заплутувати, легше, можливо, якось вчинити, і воно само відійде, або навпаки там відпустити, і воно не буде над вами тяготіти, і ви не будете це робити, або, наприклад, ну, дійсно, самим для себе побути там строгою, я не знаю, там, дорослою людиною, там, все, я, я сказала, я сказав силу духу, силу волі в собі. От мені хочеться так відреагувати, емоції, там, ревнощі якісь, бо теж диявол, там ще щось, я зараз ось так відреагую, різко скажу, зроблю, покажу, або навпаки проігнорую. Розумієте? Тобто це все постійно піддаєтесь під свої емоції. І в чому прив'язка? Ви намагаєтесь когось підлаштувати, а не себе. І ви, можливо, ніяк не можете збагнути, що насправді причини в тому, як ви реагуєте, немає. Просто ви, ну, звикли так реагувати там. Коротше, самим для себе бути дорослими. І якщо ви за щось сила, якщо ви за щось взялись, тут серце, да? Якщо ви беретесь за щось, приймаєте рішення, робите кроки, то ви повинні бути самі перед собою відповідальні, не строго діяти правилам, а іноді звертати і на інших, можливо, й деякі правила, вони вам самим протирічать, протирічать іншим і тому подібне. Можливо, якісь там умовності, правила, домовленості були створені на той момент, коли не було чогось от, або там ще щось. Ну, зрозуміло, да? Коротше, в якихось ось до чого тут, зверніть увагу, що в тих моментах, де вам варто проявити якусь легкість, ви навпаки можете навантажувати. А в тих моментах, де треба, ну, більш серйозніше або до чогось, або до когось більш серйозніше віднестись, поставитись, ви навпаки можете це на попустительство. Або, наприклад, із-за своєї якоїсь, можливо, невпевненості, до якої ви звикли, да? Або ви не, ну, не розуміли ніколи, як дивитись далеко, да? Наприклад, там, ну, я не знаю, планувати там на, або спілкування з людьми, можливо, теж, да? Ви не звикли там, наприклад, я не знаю, якось дивитись на це все, що я теж за те або за те відповідальний, відповідальна, да? А ось так. Трійка келихів. Знаєте, ви, можливо, не вмієте віддаватись чомусь одному, як вам сказати, віддаватись людям. Ви можете віддаватись в професію, в справи, в роботу. Ви можете, як вам сказати, Коротше, ні, тут не так. Ви якщо за щось одне взялись, то ви за це одне і беретесь. Що треба там потихеньку, помаленьку додаєте, це як в професійному, так і в любовних справах. Манера теж спілкування з людьми, теж відносини. Ви не вмієте, можливо, бути лише в відносинах. Або, наприклад, ви не можете бути на роботі лише працівником. Да? Ви можете додати в приватне робоче, в робоче приватне, або ще, до речі, ви не вмієте тримати секрети своїм, самим близьким, там ще, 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 ви по-любому не розповісте. Навіть просто ви знаєте стовідсотково, що людина нікому не розкаже і це нікуди не вийде, ви можете поділитись. Це дійсно ніколи не вийде, але ви все одно розповісте. Ось таке. Тобто, можливо, теж вас підсвідомо може розчаровувати той факт, що ви там, не знаю, не вмієте тримати секрет. Треба, не треба, вплине на щось, не вплине, але ви розповіли. Потім, я не знаю, це не є погано, знову ж таки, як, але просто, якщо у вас всередині щось відгукнулось, значить це стосується вас. Просто або змініть до цього ставлення, да, можливо, це суперечить вкладеним упередженням або якимось там установкам, які дали там батьки, наприклад, да, якісь, якимось переконанням, які там були вам нав'язані цінностями сім'ї. Да, і, можливо, ви бачите за собою таку-то поведінку, і от вас воно внутрішньо розчаровує, але ви не можете цього усвідомити. По-перше, рідних немає поруч, по-друге, ви ж нічого. А я що? Я нічого. Знаєте, якось е, здебільшого ви сприймаєте любов або справжню дружбу. Ви якби, ну, розумієте, що це все існує, все, і, можливо, і у вас це є. Але все одно от якийсь сидить такий черв'ячок всередині вас, який може вам постійно нашоптувати. Не довіряй, або будь уважна, уважний, є якийсь підвох. Теж, а, до речі, до речі, до речі, тут ще теж зверніть, будь ласка, увагу, хтось із вас, ну, кого це стосується, ви зрозумієте, не вмієте ділитись людьми, яким чином. Ви не такий-то сильний прибічник або прибічниця, коли ваша половинка Ну, я не знаю, якось там спілкуються з вашими друзями без вас. Або, в принципі, хтось, наприклад, противник того, аби мої друзі, аби ти там подружилась чи подружився з моїми подругами чи з моїми друзями. От. Або, наприклад, ну, ви навіть не те, щоб не проти, але просто десь всередині ви завжди стараєтесь дивитися, чи ніхто нікого не, не уведе, чи ніхто нікого не ето, чи нічого там такого таємного немає. Розумієте? Тобто якісь підозри, підозрюваність, до речі, да. Підозрілість. І це теж вас тригерить, це, це до питання довіри. Знову ж таки, працюйте над цим. По-друге, це теж шкодить, в принципі, і взаєминам, і, і самій людині, яка з вами в взаєминах. Розумієте? Бо на фоні вашого, не знаю, там якихось ваших заборон, вашого відношення, ваших слів і тому подібне, людина, знаєте ви про те чи ні, вона формує думку про себе. Розумієте? Свідомо чи ні. Тому в відносинах є не лише ви, і не лише на вас можуть впливати, а і ви також, навіть якщо ви можете сказати, що ви повнісінька жертва. Можливо, саме ваша поведінка жертви і є найосновніша ваша маніпуляція. Ем, ні, любі, ви знаєте, достатньо було сказано, не будемо перегружати ефір і ваші голови. Станеться якийсь, можливо, з вами перегляд, можливо, не одразу, і, в принципі, ви, можливо, і не згадуватимете ці слова або цей розклад, але з вами зміни будуть відбуватись через ваш супротив. Ну, перший супротив – це ви не розумієте, що конкретно стосується вас і чи можна цьому довіряти. По-друге, чи варто це робити, ви себе влаштовуєте. <clears throat> Або, наприклад, ви порадуєтесь лише тому, о, я там здобув, здобула те-то, те-то, да? Все, вам, ви, ви можете подумати, що цього достатньо. І ще один блок – це потім пізніше відзнайти це відео і переглянути його, або там, наприклад, ну, або, наприклад, взяти і робити. Не, не лише відео, взяти і робити. Ну, все, бачите, тут рука досить. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім миру, добра, перемоги, радості, злагоди, перемоги, любі, спокою і кожному, кожній людиночці відзнайти себе. Всім добра!